Доброго ранку, милі діти! А скажіть мені, будь ласка, хто на столі головний? Так, звичайно, він і м'якенький, він і пухкий, буває біленький, буває чорний або сірий, зі смачною скоринкою. Це хліб. А як він потрапляє до нашого столу? З магазину, так. А в магазин як він потрапляє? З заводу з хлібного. А на завод як він потрапляє? На заводі його випікають. Але спочатку для того, щоб випекти хліб смачний, запашний та корисний, треба змолоти борошно. В давнину борошно мололи на млинах. Зараз ще їх називали вітряки. А зараз борошно мелють на млинарнях з електричним струмом. Це великі-великі такі машини допомагають змолоти багато борошна. Але ж і борошно не само потрапляє до млина. Його спочатку треба привезти на млин зерно. А зерно треба виростити. І вирощують зерно, вирощують хліб в полі. Коли зерно достигло, починається жнива. Жнива – це пора збирання хлібних рослин. Це один з найбільших і найвідповідальніших процесів. Під час жнив задіяна велика кількість техніки. Одна з найважливіших машин, яка допомагає збирати врожай, це комбайн. Він виконує відразу кілька операцій. Зрізає стебла. Ось подивіться, в мене який сноп гарний. Оце зрізав комбайн з колосками. Потім вибиває з колосків зерно та навіть очищує його. Очищене зерно засипає в бункер, резервуар для зерна. Коли він повністю заповнюється, до комбайна в полі під'їжджає вантажна машина з відкритим кузовом. У сучасних комбайнів міцкість дуже велика. Щоб вивантажити бункер, потрібно 3-4, а іноді й більше кузовів вантажівок. Вивантажене зерно везуть до млина. Спочатку на тік, а потім вже до млина. Вся ця техніка незамінний помічник у сільському господарстві, та все ж найголовний на селі це хлібороб. Подякуємо і низенько вклонимось за його важку, але таку необхідну працю. Якщо ви мене уважно слухали, то ви зможете відповісти на декілька питань. Що таке жнива? Так, це коли зерно достигло, жнива — пора збирання хлібних рослин. А яку роботу виконує комбайн? Молодці! Саме комбайн зрізає колоски, так, ще й обробляє зерно. Давайте з вами завчимо кілька прислів. Як в народі кажуть, яке посієш, таке й пожнеш. Яке посієш, таке й пожнеш. Як посієш наволоком, то й вродить ненароком, а як посієш густо, то не буде пусто. Зрозумілі ці вислови? Якщо посієш густо, то не буде пусто. Хліб на ноги ставить. Хліб на ноги ставить. З давніх давен без хліба не сідали до столу, бо саме хліб давав людям силу і змогу працювати. Ще хочу, щоб ви відгадали маленьку загадку. Величезне море безкрай яскраво золотом сяє. Одна за другою поволі котяться хвилі шовкові. Що це за поле таке? Так, мої любі, це пшеничне поле. Саме колір пшеничного поля відображен на нашому прапорі України. Пам'ятаєте, жовта смужка? Вона і є пшеничне поле. Бережемо хліб, шануємо його. Завжди поважаємо працю хлібороба і дякуємо йому. До побачення, мої любі!